Знаєте, я дізналася про існування Андрія Трушковського. І дізналася я про його існування, тому що він зустрічався со светской львицей Сабіною Мусіною. Ось вона з каблучкою, обручкою. А паралельно я можу вам показати, якщо загуглити, ну, загуглити, знайти пошуком на Ютубі Мусіна і Трушковський, то вам видає <laughs> це дванадцять років неправди в наших стосунках, ми все грали, ми не любили одне одного, вона потвора, страхіття, жахіття і так далі, і так далі. І я така, чого всі про це говорять? Ну, полізла читати. Полізла я читати в Тредс. І в Тредс я натрапила на мою любов Машу Єфросініну, яку, в принципі, всі почали тягати. Бо Маша Єфросініна дала коментар з приводу того, що... Давайте так, ви, можливо, не в курсі. Одним словом, цей Трушковський записав відео на три години про те, як його колишня жінка, яка була до того дружиною іншого чоловіка, корупціонера, засудженого за корупцію на оборонці, яка жила з ним, коли він крутив бабло на оборонці, і не приховувала своїх зв'язків і можливостей, користалася повністю цим ресурсом, і на гроші чоловіка відкрила свій бізнес Джі-бар. Він оце про все, про все в деталях розповідає, вивішуючи, розмахуючи трусами і розповідаючи про те, що, одним словом, все побудовано на корупційні гроші, причому на корупційні гроші побудовані на крові, тому що гроші вкрадені в оборонці, ну, якщо це фундамент, то вони, ну, типу, вони не перестають бути вкраденими грошами на крові. І, але через те, що він це зробив не точечним ударом, ну, як, в принципі, краще б спрацювало, якби він там виклав якесь відео там, чи документи якісь, які у нього є, він розповідає, що є. А він три години, ну, просто демонстрував психотерапевтам всього світу, яким цікаво дослідити цю тему, свій діагноз. В принципі, терапевтам є, ну, там, може, психіатрам навіть є над чим попрацювати. Зараз взагалі інтернет дає оці всі можливості, коли ти можеш, не виходячи з дому, подивитися на пацієнтів різного штибу. І от він три години це все мусолив, мусолив у усіх деталях, паралельно розповідаючи, хто з ким спав, хто де відпочивав, там, згадуючи якісь імена і розповідаючи, що є у нього компромат, але, ну, фактично особливо ніякої інформації, крім загальнодоступної, не поширюючи. І е, друзям Сабіни Мусіної, які вирішили ігнорувати питання того, що все ж бабло від мужа, ну, вся на... вона не працююча жінка, звідкись взяла гроші, вклала його в бізнес.
Який дуже має великі ознаки мийки. Вклала її в той період, за який її чоловіка засуджено, що він розмивав і, ну, типу, крав державні кошти на оборонці, на оборонці, на, в момент війни активної Росії проти України її чоловік крав гроші, но це якось всім не важливо. Всі почали говорити з приводу того, що це аб'юзер знецінює, ну і Маші там прилетіли дуже багато з цього приводу. А взагалі, ну, Маша сьогодні буде вигрібати по повній, тому що, ну, вона спеціаліст по мандавошках в трусах сьогодні. Трусах у... Вона спеціаліст по тому, що у мандавошках в трусах. Але найбільша біда Маші, як вона вважає,
Найбільша біда України – це
Корупціонери і срачі.
і от вони поєдналися в оцій ось комбінації. І вийшло так, що Маша почала захищати подругу від аб'юзера, абсолютно ігноруючи, як і всі інші подруги Сабіни Мусіної, публічні якісь більш-менш помітні особистості, вийшли і почали підтримувати, мовляв, який у тебе жахливий поц колишній. Аб'юзер, аб'юзер. А Маша ж у нас, ну, как би,
Мій шлях і мій бекграунд з чотирнадцятого року, він сформував вже асоціативність зі мною, як з людиною, яка буде відстоювати права жінок.
ну, да, ми всі знаємо, що, ну, наприклад, е-
Мене будять просто спросоння, і я п'яна людина.
Угу.
І мені починають розказувати: "Боже, Ілля, що ти так себя ведеш? Що?" с-" Я не понимаю, я починаю кричати, що, що происходит, блядь? Ну, короче, вот, да, от чисто.
Провокація була. Угу.
чиста провокація. Коротше, Маша Єфросиніна взяла у Парфенюка інтерв'ю, і він там розповідав, як у його дружини колишньої є записи того, як він її там бив, обкладав і так далі, і так далі. А Маша, ну, дуже швиденько підігравала йому, казала: ой, ну це ж все провокація, да, дякую, що ти прийшов, поділився своїм прекрасним досвідом, я захищаю права жінок. Це до питання того, як <laughs> Маша звертає увагу на аб'юзерів насправді, і наскільки, ну, стандарти коливаються залежно від того, з ким вона тусить. Взагалі Маша, звісно, пішла зараз в популярність. Вона от видасть ще інтерв'ю з дружиною Розового, який, про якого вже давно забула, але можна накрити оцей скандал з приводу підтримки Сабіни Мусіної і ігнорування того, що про корупційні кошти йде мова, і а, те, що, ну, байдуже, що, а, що говорить Трушковський, але абсолютна непохитність фігури і ігнорування того ж самого, за що Соню Морозюк просто скинули з п'єдестала і загнала під шконку. І вона там, звичайно, щось намагається якось вибудовувати свою кар'єру, але особливо не відсвічує, тому що вона розуміє, що будь-яка прихильність будь-якої публічної людини на цю людину накладе пляму, і тому вона десь там, десь там внизу колупається. І от наші всі публічні зірки дуже ігнорували питання розкрадання оборонки і питання того, що, ну, а насправді, за великим рахунком, давайте ж поставимо чергове запитання, Стосовно того, а звідки були гроші, і взагалі звідки такий кучерявий стиль життя, вибудований на фундаменті чоловіка, що абсолютно це взяв бабло в, в період роботи на оборонку в Україні, откуда деньги. Ну, зараз Сабіна Мусіна сказала, що вона передає все, все справу адвокатам, але ну, найбільше обговорення, мені здається, стосувалося не того, навіть не розкрадання оборонки, а оце, оцього ось лицемірства тусовочки, яка розуміла, що ну, з Морозюк ви не зможете ніяк відмитися від підтримки, то відмиватися доведеться дуже довго, тому Морозюк вони зразу злили. А Сабіна, ну, долгая подружка, поэтому надо дружить. Тим більше, що у Маші, ну, у Маші, у Маші
Як ти живеш, знаючи всіх корупціонерів країни особисто? Отаке у нас питання.
Як живу? Страждаю. Все моє найближче коло, друзі, найчастіше, мабуть, чують від мене фразу «Ну як це можливо?» <laughs> Отак приблизно воно звучить. Але світ несправедливий. Я сподіваюся, що колись їх всіх посадять за грати і буде справедливість. Але світ, на жаль, не такий.
маю надію, що коли Роксолана, невістка Бойка, виступала на благодійному концерті Маші Єфросиніної, Маша їй сказала, що вона сподівається, що Бойка колись посадять за його державну зраду, причому не одну, на баблі якої, в принципі, Роксолана і активно вибудовує свою кар'єру. Не кажучи вже про, ну, ну, на сімейному, я не думаю, що вона якимось чином відділяє своє існування так, щоб а, серед її витрат не було жодного бабла, яке було засноване на потоках, які організував свою сім'ю Юрій Бойко. Ну, можливо, Маша Єфросиніна буде це робити. Але питання в тому, що ну, історія набагато ширша. Історія набагато ширша, тому що яку бізнес-леді ти не сколупнеш, то там, ну, гроші чоловіка. А чоловіки дуже класно переписують все на своїх дружин, які успішні бізнесвумен. Зайдіть на Бігуса канал і наберіть «дружина», і вам там випаде серія розслідувань. Просто переважно ці дружини намагаються залишатися в тіні, але є певна, певна, ну, когорта жінок, які хочуть бути it girls. Це популярна it girl. Я зробила себе сама. Але вони не зробили себе самі. Якщо ти сковернеш, то там і у тої не сама, і та не сама, і та. І головне, ви знаєте, давайте поговоримо іще про глибоку нещасність цих людей. От, от про цю тему ніхто не говорить, а я вважаю, що її треба підняти. Ви уявіть собі, як їм складно жити. По-перше, вони реально живуть, вони чим більшу публічності нарощать, тим в більшому акваріумі вони живуть. Тим більше людей їх впізнають, тим більше людей бачать, що вони, хто вони, тим більше людей тайком їх сфотографують і надішлють фоточку чоловікові. А вони насправді, по-перше, в досить обмеженій бульбашці, тому вони досить за себе, за одне одного і тримаються. Ну, от Маша Єфросиніна знає, що якщо вона биканет на Мусіну, то Мусіна може бикануть на Машу в ответ. Ну і так далі. Вони, вони одна на одну дуже мають цього багато. Вони дуже багато одна про одну знають і, відповідно, ніхто нічого зливати не буде. І уявіть собі, ви живете в цьому акваріумі добровільному, успішного успіха. З одного боку, в вашому колі вибір, з ким перетертися, не такий великий. Ну, всі одне до одного. Одна переходить туди, а той переходить, а потім ті розлучилися, але вони одружилися і так далі. Тому що, ну, коло обмежене. Тоді доводиться, ну, погоджуватися на Трушковського, який, типа, ну, так, ну, таке що-то, але, ну, з потенціалом підтягну його до свого рівня, ну, хоча б буде з ким спати. А воно ж потім тебе зрадить. Воно ж потім зрадить, розкаже всі твої таємниці, буде твоїми трусами мантиляти. Це ж біль, це ж біль. Уявіть собі, в якому великому стресі живуть всі ці люди. Ну от скажіть, от на Маші Єфросиніні, наприклад, треба коханець. Як вона його знайде? В Тіндер піде? Ні. Ну, їй треба, їй доведеться те, можливо, у неї є ж теж такий мальчик. Ну, ми не знаємо, ми не знаємо. А уявіть собі, от ви живете, ви публічна, ви зірка публічності Маші Єфросиніної, вас всі впізнають, ви нікуди не можете піти, щоб вас тайкома не сфотографували і Тимуру не надіслали фотографію. Що делать? Тим більше, тим більше, ви знаєте, ця тусовка, ну я вам зараз приклад покажу на Єрмакові. Ця тусовка, от кого не сковернеш, у них якісь супер-гіперзв'язки. Ну, наприклад, згадували про Олю Кудіненко. Я просто, ну, два приклади так на поверхні скажу. От Оля Кудіненко, да, ну, таблеточки, таблеточки. Заходиш, у неї є там громадська організація «Відчуй», а, власник, засновник. Ну, подивіться, Оля Кудіненко, Єрмак Андрій Борисович, Пишний Андрій Григорович. Заснована у дві тисячі одинадцятому році. Да? Це, ну, типа, історія про одну дівчинку з тусовки. А тепер давайте подивимося на іншу дівчинку з тусовки. Ну, наприклад, от Катя Сільченка вийшла заміж. Ну, ми просто беремо от те, що от прямо імена, які зараз згадують на поверхні бурлят. Вийшла заміж за позаштатного, ну, принаймні два роки тому, позаштатного радника Андрія Єрмака і організатора світських заходів, о, не світських заходів, державних заходів, там якихось е, цих, господи, зустрічей леді перших чи щось таке. Він там, ну, він якісь концерти організовує, на цьому там можна порахувати.
І помоніторити, як приходить бабло. Дуже, до речі, смішне весілля, тому що <clears throat> наречена хотіла, щоб все було по-багатому, красиво і по-модньому, а наречений не дістав жуйку з цей, з рота і жував всю церемонію. І такий головне, їх там розписують, і він такий: о, типу, кольцо подошло, клас. Ну, вони одружені вже півроку, але він такий, не перестаючи жувати, він, в принципі, <laughs> одружився на ній. І знаєте, навіть саундтрек нагадував про коней. Ну, коні, ви розумієте, коні там цок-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 цок. І він жує. Ну і все красиво, все красиво, все по-багатому. Катя Сільченко вдруге одружилася заміж, вийшла заміж за е, там, бізнесмена Картину Ніклєво. А до цього вона була одружена за іншим бізнесменом, у якого бізнес називається «Севастопольські ковбаси Камо» чи щось таке. Ну, знаєте, от коли ти я за колбасним бізнесменом замужем, то воно якось не так красиво. А коли от просто за бізнесменом, який поїхав в Севастополь, ну потім, ну, вони розлучені, в принципі, питання його вибору, де він там далі продовжує свою кар'єру, це його питання. От, але там теж дуже цікаві стосунки були, якщо копнути. І от дивіться, і ви так читаєте все це, і всі такі: ой, а той, а той. І ти розумієш, що насправді у кого не сковернеш біографію, то там або Єрмак їх єднає, або ще щось. І як їм, як їм шукати, ой, господи, як воно? Як їм шукати кохання свого життя? Як їм шукати партнерів для єблі? От скажіть мені, от скажіть. Ну як? Як? Якщо облич, вони ж самі роблять впізнаваними своє обличчя, вони ж просто тиражують своє зображення, а потім, ну, знаходять собі оцього Трушковського. І ви подивіться, насправді, вони ж транслюють це красиве життя, і на цьому все побудовано, і знімають безкінечно своє життя, але, ну, ви просто, от я, якщо ви ніколи не думали про лайфстайл-блогінг, просто попробуйте один день знімати своє життя так, щоб воно е, виглядало, як знімають лайфстайл-блогери. Ну, там сніданок зняти, як заходить хтось в кімнату, як виходить, як ви граєтесь і так далі. Це труд тяжкий. За цим трудом у тебе <laughs> немає відпочинку. Ти просто відпрацьовуєш номери, імітуючи щастя. Пожалійте цих людей, вони нещасні. Але, звичайно, слухайте, я оце все весь час говорила, говорила, говорила. Питання корупції в цих колах. КОРУПЦІЯ, вона ж не тільки про розкрадання грошей, це ж зв'язки. Питання корупції – це те, що тримає це цементом. Воно і не розвалиться. І те, що Морозюк злили, бо не було варіанту не злити, це як не було варіанту не перепрошивати Олі і Маші челюсть, бо, ну, типу, бо cancel, все, їх перестане дивитися. От Морозюк Не було шансів не злити. А Мусіну можна переключити увагу, можна сказати аб'юзер, можна сказати, Боже, нещасна, вона розбудовувала імперію сама все своїми ручками десять років, а оті гроші, та вони нічого і не значать, і там ніяких грошей не було, і взагалі це не про що, і так далі, і так далі. А чому вони це будуть робити? Ну, тому що кожна знає, що кожна, кожна в цій тусовці, ну,
Як ти живеш, знаючи всіх корупціонерів країни особисто? Отаке у нас питання.
Як живу? Страждаю. Все моє найближче коло, друзі, найчастіше, мабуть, чують від мене фразу «Ну як це можливо?» <laughs> Отак приблизно воно звучить. Але світ несправедливий. Я сподіваюся, що колись їх всіх посадять за грати і буде справедливість. Але світ, на жаль, не такий.
а поки що ми чуємо цокот коней і красиву церемонію бачимо, яку наречений, якому, в принципі, насрать на все, там дуже сильно старається Катя, якій треба завжди показувати дуже красивий візуал, попри те, що там за кадром. І це завжди так було, насправді, це завжди так було. Ви просто згадайте перший сезон «Богині шопінга», як там Раміна була в другому сезоні, Катя Сільченка була чи не в першому випуску в першому сезоні. Вони всі ці It Girls запускалися через всі ці проекти, через цю всю тусовочку, яка вже давно існує, вона вже давно зліплена в одну велику цю. І тому, ну, констатувати, е, констатуємо факт, що ця підтримка зацементована. Ця підтримка зацементована, тому що Мусіна, <laughs> якщо що, дістане карти і буде всім розповідати, що і там у Джо, вона ж з Джокером, то Джокер може щось нашепче на кожного і розкаже, вона це позливає там і так далі. Тому питання в тому, що вони не виходять одне проти одного, тому що, ну, дуже багато всього разом пройдено. Та й взагалі, ну, типу, декларація певних цінностей назовні і декларація певних цінностей всередину, як ми бачимо, різна, різна. А то потім так бац, і скрізь один Андрій Єрмак. І з ким батися, скажіть? От з ким? У той Єрмак, у той Єрмак, у той Єрмак. От. Ну, в друзях, в співзасновниках, ще щось, ще щось. І ти такий, ну, коротше, куди не повернешся, от, понімаєте, то, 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 то позаштатний радник, то співзасновник благодійного фонду. От. Ох. Ну, і завершую сьогоднішній короткий етер, тому що це був просто монолог на тему того, що суспільство змінюється насправді. Суспільство змінюється і тисне на комфортну тусовочку людей, які одне одного підтримують, бо вони знаходяться на одному рівні і розуміють, що один впаде, інших потягне за собою, тому вони одне одного не скидають, а підтримують. Це завжди так працювало. Росіяни завжди так само проти всіх воюють, бо вони згуртовуються і вони всі разом. От. І от ці теж так згуртувалися і роблять вигляд, що питання про аб'юз, а не про ем, корупцію, не про розкладання грошей, які пішли на оборонку, і не про всі ті пункти, які перераховані у цьому статусі на Threads, який, мені здається, дуже влучним.